24 серпня на головній футбольній арені шахтарської столиці відбувся черговий, вже 14-й вечір боксу про боксінг-шоу. В рамках заходу було проведено одразу 10 поєдинків міжнародного рівня за участі українських спортсменів, 5 рейтингових та 5 титульних. Щодо останніх, всі пояси лишилися у Донецьку. Докладніше про перебіг подій дивіться у сюжеті.
14-й вечір серії про боксінг-шоу пройшов у День Незалежності в Донецьку. І попри святкову атмосферу, яка панує містом ці дні, донецьким боксерам було не до розваг, адже на кону опинилися одразу 5 чемпіонських титулів, за які приїхали поборотися претенденти з усього світу. Втім, українці дуже швидко розвіяли будь-які побоювання вболівальників. Спочатку перемогами за рішенням суддів відзначилися Артем Далакян та Артем Карпець, а згодом і Артем Грищук у сьомому раунді відправив технічний нокаут претендента з Філіппін Джейсона Каноя.
Очень серьезный соперник, тяжелый бой. Если бы не сечка, я бы не знаю, как бы, ну, сложилось, ну, стоял бы до конца. Но победа и так была тяжелой.
Не менш вдало виступив і улюбленець донецької публіки Олег Єфімович, який вкотре показав надзвичайно видовищний та результативний бокс, відстоявши звання інтерконтинентального чемпіона. Аргентинський супротивник українця Луїс Армандо Хуарес був відправлений в нокаут вже в першому раунді.
Мы к этому готовы были, что если я попаду в удар, чтобы закончить, я слышал подсказки в углу тренерском, что говорили: «Попал, добивай». То есть если бы я не добил, бой мог бы затянуться в поздние раунды, а там неизвестно, чем бы закончилось, потому что аргентинский боксер, он довольно такой грязноватый, и могли быть и сечки, и травмы, и все что угодно.
Головною ж подією вечора, без сумніву, став бій тимчасового чемпіона світу Станіслава Каштанова проти костариканського боксера Джеймі Барбоси. Претендент так і не зміг показати публіці сюрприз, який, за його заявою під час прес-конференції, приготував для українського спортсмена. Цей бій також завершився достроково. На 10-му раунді претендент опинився в нокауті.
Соперник не смог показать свои плюсы, потому что я сумел воплотить в реальность то, что я нарабатывал на тренировках, потому что он достаточно сильный, но он ждал, я знаю чего, но я не дал ему этого шанса, потому что я тоже, как на предварительной конференции говорил, не хочу отдавать пояс просто так.
Не менш позитивним для українців виявився і результат рейтингових поєдинків. Лише один з п'яти боїв завершився в нічию, інші ж принесли перемогу нашим спортсменам. Тож вітаємо боксерів з надзвичайно вдалим виступом та вкотре переконуємося, донеччанам є що показати на міжнародній спортивній арені.
Грандмайстер світового центру школи Хонг за В'єтнам Лі Хонг Тхай відвідав Донецьк. Тут він навчав унікальної методики дихання та фізичних вправ. Як саме проходило навчання, бачили і мої колеги. Лі Хонг Тхай – останній учень даоського гірничого монастиря Ла Фушон. Сьогодні майстер мешкає в Америці, де практикує мистецтво в світовому центрі школи Хонг за В'єтнам. Зараз Лі Хонгу Тхаю 61 рік, та він намагається передати своє вміння широкому загалу.
Я старий, кунг-фу – моє життя. Якщо я помру, мої знання зникнуть зі мною. Я не можу цього дозволити.
Лі Хонг Тхай вчив донечан нюансам лікувального утробного дихання, неначе в дитини, яка перебуває у лоні матері. За його словами, завдяки цьому можна завжди відчувати себе молодим та сильним. Проте зупинятися на цьому не став.
Не останавливайте вибрацию, когда он подходит.
Release, no stop.
Расслабьтесь.
Release.
Расслабьтесь.
Feel. Release.
Мягко.
Hold.
Лі Хонг Тхай погодився приїхати до України, аби підтримати своїх нечисленних послідовників. Стефанія Кисляк з Волгограду. Вона одна з учениць грандмайстра. Почала практикувати техніку з 2006 року для здоров'я, а потім для душі.
В студенческие годы у меня дистония началась, и я искала что-нибудь для здоровья. А потом осталась, потому что техника очень разнообразная, много интересного, стиля, оружия, и мне просто стало интересно, и я осталась.
На сьогодні діє декілька центрів Кунг-фу Хонг за В'єтнам у країнах СНД. В Україні сьогодні два таких центри – у Києві та Донецьку. Тут Лі Хонг Тхай має 10 послідовників. Українські шаблістки на чемпіонаті світу з фехтування здобули командне золото. У фіналі Ольга Харлан, Галина Пундик, Олена Вороніна й Аліна Комащук з рахунком 45-44 перемогли збірну Росії. Також Ольга Харлан виграла золото чемпіонату світу в особистому турнірі шаблісток. Нагадаємо, змагання проходили у Будапешті з 5 по 13 серпня. По приїзду на батьківщину із перемогою чемпіонок привітали прем'єр-міністр України Микола Азаров та вручив їм урядові нагороди.
Із перемогою глава уряду привітав спортсменок та їх тренера в урочистій обстановці. Він зауважив, що шаблістки мають великі перспективи. Якщо торік для завоювання титулу чемпіонок їм бракувало буквально одного удару, то зараз вони це зробили.
Спорт – дело такое, это могут быть выигрыши, могут быть проигрыши, победа, поражения. Ко всему надо относиться Достойно, с пониманием, потому что спорт действительно таит в себе много неожиданностей, ну а победа вдвойне в этих условиях дорога.
Проте разом із привітаннями спортсмени не забувають і про проблеми. Чемпіонка світу Ольга Харлан попросила допомогти прем'єра із завершенням будівництва великого спортивного комплексу у Миколаєві.
Уже возвели стены, по крайней мере, уже все это делается, но говорят, что, ну, насколько я знаю, немного не хватает средств. Нам нужны будут средства на дорожки, на аппараты и, ну, то есть на все тренировочное оборудование, которое должно быть. Ну, хотелось бы вас попросить, чтобы вы в этом вопросе помогли, потому что это единственный, может быть, зал в Украине, который может быть такой вот, таких размеров для проведения чемпионатов Украины.
У свою чергу старший тренер збірної з фехтування Артем Скороход також звернувся до глави уряду з проханням.
Первое, конечно, хотелось, чтобы в Киеве у нас был единый центр фехтования, где и сабля, и шпага, и рапира могли все виды тренироваться, которые сейчас на чемпионате мира принесли медали.
Прем'єр-міністр України Микола Азаров пообіцяв вирішити ці питання, адже результати українських шаблісток просто блискучі і їх необхідно підтримувати.
Тим часом тиждень продовольчої та енергетичної безпеки не оминув і сферу фізичної культури. Спортивні функціонери відвідали Константинівський район, аби переконатися, чи всі умови для підтримання життєвого тонусу мають аграрії та їхні діти. Власне, це і стало основною темою дискусії під час спільного засідання колегії місцевої райдержадміністрації та управління фізичної культури та спорту Донецької облдержадміністрації. Передпокої Іллічівської спеціалізованої школи маленька Юлія та її мама чекають на репетицію першого дзвоника.
Мы вообще из города. Эту школу очень хвалят, поэтому мы сюда приехали учиться.
Чим завоювала увагу міських жителів звичайна сільська школа? Може й так, що двома прекрасними спортзалами та чималим вибором гуртків і для найменших, і для найстарших. Щоправда, це надбання буквально останнього часу. А зовсім неподалік перший дитячий майданчик парку майбутнього. Крім того, в селі стадіон та новеньке міні-футбольне поле. І це на трохи більше, ніж на 1000 мешканців. Проте начальника обласного спортуправління здивувало те, що всі спортивні об'єкти села мають кадастровий номер, тоді як загальнообласний показник 25%. Тобто сільський голова подбала про те, щоб захистити їх від можливості незаконної забудови.
Мы не один раз сталкивались, когда закрываются площадки, на их месте там сооружаются какие-то здания там и так далее. Особенно здесь как бы можно высказать беспокойство по тем дворовым площадкам, которые существуют в городах.
А ось свого роду унікальний досвід. Перший в Україні приватний спортивний клуб на селі. Напівзруйнований дитячий садочок села Торського перетворився на ДЮСШ греко-римської боротьби. Займаються тут щонайменше 30 дітей та їхні батьки.
Все тут за останнім словом техніки – від можливості перегляду змагань до індивідуального опалення. Є навіть свої ноу-хау.
В плане подготовки, спортивной подготовки, у нас работают тренера асы, то есть специалисты в своем деле, которые дают возможность ребятам участвовать во всех родах соревнованиях, то есть международных, всеукраинских, чемпионатах Украины, чемпионатах области.
Торський НВК – малокомплектний заклад. Тут кожна дитинка на вагу золота. Можливо, саме тому, за словами директора школи, кожен учень займається фізкультурою за індивідуальним планом згідно з комп'ютерно-діагностичною програмою «Школяр». До того ж, випускники та батьки дітей мають тут вільний доступ до занять ігровими видами спорту. Але не так все добре у, так би мовити, Костянтинівському королівстві. Бюджетна формула змушує костянтинівців економити на інструкторах з фізичної культури та спорту, відтак ті працюють на громадських засадах.
Объем, который формула бюджет рассчитывает на физкультуру и спорт, она рассчитывается от количества населения. Вот. Если у нас население уменьшается и в Украине, в Донецкой области, и в Константиновском районе, соответственно, от уменьшающего населения и формула понижается. А количество тренеров, физических лиц, остается ежегодно такое же. Поэтому, соответственно, зарплата их растет, объем уменьшается, финансирование.
За словами очільника району, покращення фінансової ситуації найближчим часом, судячи із зернової ринкової кон'юнктури, не очікується. Сьогодні тут йде боротьба за кожне робоче місце, інакше люди покинуть на призволяще ці безкрайні лани. Фактично те саме на спільній колегії райдержадміністрації та облспортуправління озвучили місцеві спортивні чиновники.
Мы на местах все стараемся поддержать, проводить с помощью спонсорских вложений. Ну, как и было, большинство это единицы, которые помогают, а большинство это энтузиазм. Голый энтузиазм. Год, два, три, человек наедается, ну и все, потом команда рассыпается.
Що ж, Америки не відкрили. Врешті-решт, після Іллічівського та Торського майстер-класів і так ясно. Костянтинівці на так званому голому ентузіазмі і так заїхали досить далеко. В обласних спортивних рейтингах вони як не треті, то п'яті. А от суть рекомендацій обласного керівництва збігався до наступного. Не варто соромитись звертатися до регіонального бюджету. Головне, аби ці проекти пройшли процедуру узгодження у спеціальній комісії на предмет реалістичності. Крім того, радять потроху переводити спортивну сферу на комерційні колії. Мовляв, здоров'я коштує дорого. І наостанок. На чемпіонаті світу з плавання, що проходив у Монреалі, українська збірна в загальнокомандному заліку посіла перше місце. Українці здобули 19 нагород – 6 золотих, 8 срібних та 5 бронзових. Друге і третє місця в турнірній таблиці посіли Велика Британія та Росія. Нагадаємо, протягом 6 днів за першість боролися понад 500 атлетів з 60 країн світу. У всесвітніх змаганнях взяли участь 8 спортсменів із Донеччини.
Що ж, за виступами вітчизняних спортсменів слідкуйте у випусках регіональної служби новин та спортивного простору. Дивіться нас також у всесвітній мережі інтернет за адресою www.k61.dn.ua, зокрема і в онлайн режимі. До речі, ми тепер також і в Ютубі. Підтримуйте спортивну форму. До зустрічі за тиждень.